У Кам'янському триває активна робота з підготовки до опалювального сезону. Міський голова Андрій Білоусов провів чергове засідання штабу з цього питання, заслухав звіти керівників підприємств і особисто виїхав на об'єкти, щоб перевірити хід робіт.
Здійснили виїзд на місця проведення ремонтних робіт. Це були й ліквідація поривів після гідравлічних ну, випробувань і ізолювання труб поверхневого залягання. Перевірили заміну внутрішньобудинкових от мереж теплопостачання та водопостачання, особливо на будинках з чердачною розводкою.
Зараз тривають роботи по, на, по заміні внутріквартальних систем опалювання. Це діаметр сто тридцять три і сто восьмої труби сто двадцять метрів. І теплопостачальна компанія буде готова сто відсотків до опалювального сезону. Загалом міжопалювальний сезон було виконано близько двох, замінено трубопроводів магістральних і внутріквартальних близько двох кілометрів.
Виконуємо і до початку опалювального сезону виконаємо роботи по ізолюванню трубопроводів нашого міста. Наразі ви бачите роботи, які проводяться по вулиці Грушевській. Ці роботи наразі тривають до кінця неділі. Ми цю роботу по цій вулиці закінчимо і перейдемо на іншу вулицю. Від себе хочу додати, що в нашому місті за останні два роки нашим підприємством було виконано порядка тринадцяти кілометрів трубопро-, ізолювання трубопроводів. На, на наступний рік ми також плануємо теж велику кількість трубопроводів е, заізолювати. Ми робимо все для того, щоб в нашому місті було покращено теплопостачання. Тому багато робот на сьогодні виконується, і заміна трубопроводів, і засувок, і ізоляції в тому числі.
ка пе «Добробут» проводить ремонт внутрішньобудинкових систем тепло- та водопостачання. Особливу увагу приділяють будинкам з горішньою розводкою. Перелік першочергових адрес визначився з урахуванням звернень мешканців, що надходили до єдиної диспетчерської служби. На фінальному етапі перебуває підготовка об'єктів соціальної сфери, шкіл, дитячих садків і медичних закладів. Штаб із підготовки до зими працює на постійній основі із виїзними перевірками на місцях. Роботи виконуються відповідно до графіка. Як підкреслив міський голова, головне завдання – зробити все необхідне, щоб новий опалювальний сезон у Кам'янському пройшов стабільно та без зайвих викликів.